Безпека сьогодні наріжний камінь номер один в широкому сенсі цього слова поняття безпека. Ми сьогодні звертаємо увагу, як наші дітки в школу йдуть, і звертаємо увагу, чи завтра буде світло. І це все дуже комплексне поняття. Звісно, завдяки нашим Збройним силам України ми можемо собі дозволити планувати інші безпечні заходи, тому що повномасштабна війна зробила реальними ті загрози, які раніше на які б ми ніколи не звертали увагу. Говоримо про загрози і наслідки, тому розвиток мережі захисних споруд є пріоритетним.
Черкаською обласною військовою адміністрацією разом з органами місцевого самоврядування проводиться робота по виявленню та обстеженню приміщень, які можливо використовувати як найпростіше укриття. Адже наша задача – забезпечити укриття максимальної кількості населення.
Ми маємо бути готовими до швидкого реагування на всі виклики, які можуть нас спіткати. Це і блекаути, це графіки відключень, це наслідки ракетних обстрілів.
Основна увага при підготовці до опалювального сезону приділялася захисту об'єктів критичної інфраструктури, забезпеченню джерелами резервного живлення, формуванню резервного запасу палива для роботи генераторів. У ході підготовки проаналізовано виклики минулого опалювального сезону, такі як блекаути, робота підприємств критичної інфраструктури за графіками аварійних погодинних відключень. Цей досвід був максимально врахований при підготовці до наступного опалювального сезону.
Коли ми говоримо про стійкість, саме енергетична стійкість, забезпеченість теплом в зимовий період, це, мабуть, ключові речі, які ми маємо всі продумувати.
Наша головна мета, наша ціль – вибудувати мережу сучасних реабілітаційних закладів і послуг, які слугуватимуть відновленню людини, і буде доказовою.
Черкащина може бути тим місцем, яке якісно буде відновлювати наших захисників, допомагати їхнім родинам повертатись до звичного життя. І знаєте, це може відбуватись не лише на Західній Україні. Я впевнений в тому, що, як було сказано сьогодні, Черкащина – це надійний тил, і ми маємо той інструмент і той ресурс для того, щоб створити середовище, де наші люди, які повертатимуться в наші громади, зможуть в нас тут на місці, не розлучаючись зі своєю родиною, своїми дітьми, отримати повноцінний комплекс послуг з реабілітації і відновлення.